Вітаю, шановні друзі! Дозвольте розпочати наш урочистий захід, присвячений 34-й річниці незалежності України. Слава Україні! Незалежній! Соборній! Чужинців бринить музика смутку і жалю. Україна країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її, країна гарячої любові до неї і чорної зради до народу, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю. Шлях України. Позначений високими степовими могилами, руїнами та прекрасними народними піснями. Народи України. Твоєю силою, волею, словом утвердилося на нашій рідній землі самостійна українська держава. Україна. 23 серпня. Ми відзначаємо День Державного прапора України, а 24 серпня 34-ту річницю Незалежності України. Дороги, קיזויצומאס נישט שע століття і залунала багатоголосою в думах і піснях. На довгих і стрімких шляхах історія вона мужньо відстоювала своє право на існування. Топтали її, палили вогнем, а вона воскресла. Що за земля? Що за народ? Пам'ятник би їм спорудити, але нема такого каменя-красення. Нехай же цим сплавом буде наша довічна любов. Україна це отче земля, рідний край, де ми народилися. Наша держава розташована в центрі Європи. Через усю Україну з півночі на південь протікає могутній Дніпро, одна з найбільших річок Європи. На берегах Дніпра розкинувся Красень Київ, столиця нашої держави. З півдня України омивають моря Чорне та Азовське. На заході здіймаються вершини Карпат, а на півдні розкинулися Кримські гори, усті ліси на півночі це Полісся. А далі, на південь, природні пейзажі поступово змінюються, переходячи. У вільні степи. Ось така дивовижна природа нашої України. Український народ має давню історію. Він створив оригінальну і неповторну культуру свідому світу. Україна може пишатися своєю древньою величною історією. Кожна держава має свої символи. Україна не виняток. Державні символи України герб, прапор та гімн України. Герб нашої держави Тризуб, має глибокі історичні корені, належить до часів князювання в Києві Володимира Великого. Він символізує ту штріцю животворної енергії, що і хрест, мудрість, знання, любов, які виходять з одного джерела. 2 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор, символ незалежності та суверенітету нашої держави. Синій колір символізує чисте небо, мир, жовтий достаток і працелюбність. Пісня Окраса Української нації завжди була з людьми. У години радості і горя під час роботи і відпочинку в свята і в будні пісня душа народу, національний гімн, вищий прояв в його волелюбних прагнень, духовних устремлінь. яскравим виявом національно-патріотичних почуттів українців став вірш. Поета і етнографа Павла Чубинського ще не вмерла Україна. Жодному нашому творові української літератури не судилася така велична і така трагічна доля. Велична, бо в ньому втілена споконвічна мрія народу здобути волю. Трагічна, бо понад століття пісню гімн переслідували, вбивали, забороняли. Та як не силувались, не вбили. Їм ще не вмерла Україна поряд з державним гербом, Тризубом і синьо-жовтим прапором є офіційним символом держави. Справжній громадянин України повинен знати і поважати символи своєї держави. Свідомо дотримуватись почистей та правил поведінки щодо державних символів у повсякденному житті та під час урочистостей, не дозволяти глумитися над ними, пишатися незалежною, єдиною українською державою. Саме сьогодні, в цей час, ми маємо як ніколи проявити свою любов до рідної батьківщини. Саме сьогодні, коли керівництво дружнього народу розпочало неоголошену війну проти волі незалежності українців, зараз нашій країні як ніколи треба бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги. І багато наших земляків мобілізовано долав українського війська. Вони з честю відвоюють та захищають кордони нашої держави, борються за єдність і цілісність. Збирання південно-руських земель було пріоритетним напрямком внутрішньої політики київських князів Олега та Ігоря, Святослава та Володимира Великого, Ярослава Мудрого та Володимира Мономаха. Протягом віків втіленням ідеї Соборності займались гетьмани України Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. За цей час не одному поколінню українців ціною власного життя довелося здобувати право прийдешніх поколінь на незалежність. Такого тривожного. І разом з тим героїчного року історія нашої незалежності ще не знала. Кожен сущий громадянин відчув ціну власної самостійності, миру та. Спокою. Трагічні події в Україні, починаючи з листопада 2013 року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану, і заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня та воїни. Які загинули і гинуть зараз у боротьбі за свободу, цілісність і єдність держави. Понад 20 років Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що в буревні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу. Ще кілька років тому. Ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Ще кілька років тому слова слава Україні, героям слава не мали такої ваги, як тепер. Сьогодні ці слова набули нового змісту. Слава Україні! Героям слава! Перестали бути просто привітанням. Це віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини. Ці герої це хлопці і дівчата, що зі зброєю в руках захищають кордони України. Це лікарі, які з того світу повертають до життя поранених. Це волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніво, пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов. І переспіло. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тих, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героям. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня тепла і тремтяча, човнами править втішений Господь. А серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть Донбас і львів плече в плече, і разом з ними плаче Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний. Ангелом стає, бо він герой. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Просто йдуть із поля бою в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серце нашу батьківщину. Нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відроджується із попилу, стає міцнішою, сильнішою. Хочу навести слова одного з політичних аналітиків при ООН. Після закінчення війни Україна отримає сильну армію, патріотизм на високому рівні, згуртовану націю, а Росія лише безм'янні могили. Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій, мальовничій землі у нашій славній Україні. Всевишній Боже, дякую Тобі, що створив мене вільною українкою, дитиною українського народу, дитиною багатої і великої землі. Дякую тобі все щедри, що ти дав моєму народові чарівну мову і пісню. Ми майбутнє України. Любімо рідну землю так, як заповідав Великий Тарас. Бережімо волю і незалежність України, поважаємо свій народ і його мелодійну мову. Шануйте себе і свою гідність і, шановані. Будете іншими, своїми знаннями, працею, здобутками підносьте культуру, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх предків. Всевишній творче, поможи моєму народові діждати кращої долі на власній, багатій, великій землі з Днем Незалежності! Вітаю Україну, вставай, борися до кінця за мирне світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. Вшануймо хвилиною мовчання всіх. Хто загинув за незалежність України?